Після тривалого капітального ремонту для відвідувачів відкриває двері "Краків". У минулому кінотеатр, а нині культурний кластер на Русанівці. У багатофункціональному просторі, окрім перегляду кіно, можна буде долучитись до мистецьких заходів, дискусій, презентацій і навіть занять спортом чи танцями. Кластер має 5 залів для реалізації ідей: арт-вітальня для занять акторською майстерністю або камерних виступів, артистична гримерка для артистів, арт-студія для занять спортом чи танцями, арт-галерея, тут можна провести мистецьку виставку, лаунж-зона може слугувати коворкінгом, а поруч сцена для музичних вечорів та кав'ярня.
Особливість кластерів, таких як "Краків", це в першу чергу те, що незважаючи, де б знаходився центр, а там наші кінотеатри, вони знаходяться в різних районах, від Троєщини до Святошинського району. Це можливість одержувати різні культурні послуги і культурні продукти громаді міста Києва. Це абсолютно європейська традиція.
У залі мультисцена будуть показувати кіно, а також планують організовувати концерти і театральні вистави, адже зала має 500 місць та навіть обладнана місцями для людей на візочках. Оцінити кінозал кияни змогли вже у перший день роботи на спеціальному показі фільму Павла Павліковського «Холодна війна». Стрічка польського режисера не випадково відкриває кінопокази, адже Краків названий на честь польського міста-побратима Києва.
Ми відкриті до будь-яких experience ів, експериментів, подій, які наша молодь може запропонувати, придумати. Ми розуміємо, що це нове покоління, воно мислить інакше, воно готове творити, експериментувати, і ми відкриті до всіх пропозицій.
У Кракові подбали і про безпеку відвідувачів. Підвальне приміщення облаштоване диванчиками та розраховане на 60 місць. Марина Герасименко, Соломія Козолуп спеціально для другого МДВПТ.